Так, ну я вже звик, в принципі, до цих мемів, нехай собі буде, нехай буде, мені подобається. Надіюсь, що і вам подобається. Всіх вітаю на новому відео. У нас сьогодні ІСУ сто двадцять два два, нова ПТХ. Зараз побачимо, що він тут може настріляти. А як взагалі вона грається, я її вперше бачу, якщо чесно, так як на восьмих давно не грав, не зустрічав такого танку. Ну, мені цікаво, що, що вона може. Зараз будемо бачити, що тут у нас по пробиттю двісті п'ятдесят вісім міліметрів і альфи, що по альфі триста дев'яносто. А ну, якось так. А зараз побачимо, що тут наш герой може робити. Е, граємо сьомими рівнями. Він дуплетом вирішив пульнути, нічого собі. Дуплетом просто від'їхав від кущів для того, щоб не засвітитися, і кинув в ЛТшку. Ну, будемо тримати за нею кулачки, тому що тут може бути боляче. Може бути боляче і поїхати в ангар дуже просто з цієї позиції. Я сам нерідко від бабахи там отримував. Так, то що, це, це в нього просто ББшки, він, він навіть без голди грає. Він що, просто фармить чи що? Це скажений, оце скажений. Голда, до речі, триста пробиває, а людина просто зайшла пофармити на ІСУ сто двадцять два. І отак от він встановив тут свій, напевно, власний, не тільки свій, рекорд, напевно, на цьому танку по настрілу. Challenger мінус, поїхав в ангар. Так, бачу, що грає з допайком, певно, цей танк не горить, ну, а побачимо, то знаю я це знаю. А так йому і кортить уже дуплета комусь всадити. От бачите, він постійно натискає кнопку. Заряджаю, заряджаю дуплет. Цікаво, що ще по броні в цього танку. Ще реально ще раз кинув? Ай-яй-яй-яй-яй, якраз скорп виїхав, не пощастило. Пів метра, пів метра лівіше і все. Було б успішно. Бідолаха в нас на базі ВК сімдесят п'ять нуль один там щось страждає, вже майже закінчився, стоїть там в кущах.
Так і кортить, так і кортить йому, бачите, тільки робить, що їде, і це, напевно, коли граєш на двохствольному танку, це якесь закляття, закляття робиться. Дуплет. Ой-ой-ой, гарно зайшло, шістсот дев'яносто вісім. Бідний Black Prince. Він такий ще й повільний, він ледь й доїхав на ту гору. Хотів уже підійматися і тут дуплета отримав, то вже й спускатися потрібно. А, що, Black Prince, бідолаха, знову дуплет за... Ой, один мимо, щось злетів приціл. Перенервував чи що? Друже, тисяча п'ятсот всього-навсього в тебе. Ти не роби такого. Тримайся. Що в нас там на горі? Сому С М. Я, в мене таке враження, що вони зараз а, прорвуть їхню гору. Ні, Сомо кінчається. Всі кінчаються. Дивина якась. Ну, це така мапа про постояти, тому, напевно, цей реплей буде в нас довгий, але коли я бачив цифри, які тут наш герой настріляє, то я зрозумів, що треба записати. Це ще й танк восьмого рівня. І здається, це може бути навіть рекордом дамагу на танку восьмого рівня. А ще мені здається, що все-таки якийсь його дуплет залетів. Я думаю, що залетів раніше. Ми це побачимо вже в кінці бою. Б З п'ятдесят вісім в чаті запитує, чи наша арта грає. Ну, арта грає, так. Штюрер Еміль! І тільки одна залітає, та що ж ти будеш робити? Друже, ти зводься більше, зводься, дай часу. тисяча вісімсот. Поки що такий собі результат. Тіна, але дуплетами стріляти це прикольно. п'ять шість ми вже програємо. Реально, ми зараз, напевно, гору і програємо. Black Prince сховався, гору так, ми гору, напевно, програємо. Ренегат там прочавить. ВКшка, Ренегат, все, ми гору програли. Залишився один ренегат шотний. І наш герой забрав Black Prince. Все, кільце звужується, кільце звужується. Потрібно ставати в оборону. Оу, прекрасно. От ще один кіл, тільки не наш.
Вони їдуть в оборонку, так, вони їдуть в оборонку, напевно, так? ВК сімдесят п'ять нуль один, ні, передумав. дев'ять вісім, а тепер ми переграємо якісь качелі туди-сюди, туди-сюди. Але ну доття якесь, мені здається, стояти отак от в одній позиції. Дуплетом, от якось він дуже не хоче засвітитися, і через це в нього спадає повністю його розкид. Ну не хоче зводитись людина до кінця, ну не хоче. Зведися вже, пожертвуй тим кількома секундами. Ну, нагода стрельнути буде по-любому. От ВКшка приїхала, отут би голда йому б не завадила, але, на жаль, її в нього немає. Не заряджайте той дуплет. А о, броню не пробито обома снарядами. Так ось нащо йому дуплет. Він грає без голди для того, щоб хоча б один пробити. чотириста тридцять чотири альфи пройшло, ну це непогано. Все, програємо тепер знову. Все-таки Скорпіон впорався з нашим Е двадцять п'ять. Я думаю, що він буде зараз дозаряджати другий снаряд, так, і тільки тоді кине знову дуплет, так? Та знову дуплета зараз кине. От так от, забрав дуплетом. п'ятсот вісімдесят два. Всі хітпойнти. чотири тисячі хітпойнтів в них залишилося. Знаєте, в мене таке враження, що саме він їх і забере. Абсолютно всі три тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири. Я щось надії вже не маю на ІСУ сто п'ятдесят два і на ВК сімдесят п'ять нуль один. Можливо, арта щось ще зробить. А в них, до речі, залишився Скорпіон, який вже трьох забрав. Чаріотір. <laughs> ікс ем шістдесят шість, це ПТХ американська. Оу, він ще його не пробив. Непогано. І арта не влучила. Ще знову дуплет буде. Він в... Капець, він вбив арту. Він її просто знищив. Ну, він, напевно, знає, наскільки цей ГВ Пантер величезний, тому що це величезна арта. Здоровенна. Здоровенна, і там влучити в неї було б складно. Не влучити, точніше. Тому він так на удачу і кинув. Щось мені підказує, що в нього тут блайндів дуже багато позалітало. Зараз три тисячі шістсот він настріляв. І щось мені дійсно підказує, що блайндів багато. От в ЛТшку в кущі він кидав на початку.
Знову, знову блайнд? Ну, ти скажений. Немає кому просвітити, у нас ВКшка котиться там зараз по, по озеру, по калюжі цій знизу. Напевно, зараз на останніх хітпойнтах буде намагатися доїхати, а ось і американець. І зараз, певно, дуплета отримає. шістсот вісімдесят шість. Ну що там наша арта? Це п'ятдесят один. Давай. Він що там, на катку стоїть? Чи він вицілює? І знову дуплет. І ще один дуплет залетів. чотириста сімдесят п'ять. Мінус. Поїхав в ангар, в наступний бій. Залишився Саладін, до речі, швидкий. Колісник. І Чаріотір. Чаріотір прекрасний танк. Так, все залишили на нашого головного героя. Всю важку роботу. Так він ще й з повними хітпойнтами їде до них на базу. А може просто хтось АФКшний у них? А що якщо просто хтось у них АФКшний? Ніхто не світиться. Ісус стоїть, дивиться там з кущів. Визирає. Реально нікого немає. Де вони? Напевно, по кущах стоять. А дуплет уже готовий, дуплет готовий. Ну, багато їх дуплетів він тут розкидав в цьому бою. Дуплети виглядають фантастично. п'ять кілів зробив. Супер. Тут нікого немає, серйозно. А де всі? Він, до речі, ще й не світиться. Він просто так вільно катається і не світиться. Можливо, дійсно десь е- там от в лісі. В лісі поховалися. Або й вже об'їхали по млину і там зараз до нашої арти приїдуть в гості. Чотири хвилини бою залишилось. Він аж фугаса підзарядив. Ой, мінус арта. Чаріотір у нас на базі. Буде, напевно, виманювати, так? Стане тут, буде стояти. В кущах. Ну, це непогана тактика, ну що ж. Треба їх виманювати на себе, нехай приїжджають. І Ісу їде теж на, до нас на базу. Зараз, напевно, вони вдвох стануть і будуть виманювати на себе Саладіна. От, до речі, Саладіна треба собі придбати хоча б через назву. Мені назва дуже подобається. Саладін, клас. Британці. А чому припинити? Він тобі зараз допоможе, він стане. Постоїть біля тебе. Хоча Ісу міг би їхати на нашу базу, там когось чекати.
Stay on bush, каже наш головний герой. Оу, Саладін, в кущі заїхав, зараза. І пробив, до речі, пробив. сто дев'яносто хітпойнтів нам накинув. Треба його їхати світити. У нас зараз працює, певно, пасивний засвіт сто відсотків, але довга катка. Бідолаха, що він не бачив? Ну він, чому він не від'їжджав? Ну чому він не від'їжджав? Він просто стояв і дивився, як до, на, до нього під'їжджає наш головний герой. Це жах якийсь. От як так? Як це працює? І челенджер. Ай, жодний не залетів. пі ві пі. Charioteer проти ІСУ сто п'ятдесят. сто двадцять два два. Дві хвилини, ну тут, певно, треба вже нас доганяти. Та більше в нього броні взагалі немає. Отак от просто напряму до нього, напевно, треба їхати. Я що і робить наш головний герой? Давай. Ми в тебе віримо, ми тримаємо за тебе. От це просто, ну що це таке? Як так пощастило, він тут в кущах стояв. Просто неймовірно. Як це працює? А дивимось результати.